Хаял Алекперов ніколи не помилявся. 20 років передбачень. Землетрус у Туреччині. Точна дата. Повінь у Пакистані. Він попередив за 3 тижні. Вибори, які змінили три уряди. Він назвав результати до голосування. Зараз він каже, 19 січня змінить все. Водохреща стане точкою перелому. Не для когось там, а для кожного, хто це чує. Ми зафіксували його слова. Без змін. Слухайте. 19 січня 2026 року. О 5 ранку за київським часом почнеться те, що я бачу з листопада. Три події запустяться одночасно. Перша. Гольфстрім зупиниться на 37 годин. Течія, яка тримає клімат Європи, замре. Вчені зафіксують це о 6 ранку. Температура води в Північній Атлантиці впаде на 5 градусів за 2 години. Норвезькі рибалки першими побачать наслідки. Риба підніметься до поверхні. Мертва риба. Мільйони тонн. Узбережжя Норвегії, Ісландії, Шотландії вкриється рибою. Запах буде такий сильний, що люди евакуюються з прибережних міст. Це станеться до обіду 19-го. Друга подія. Байкал. Найглибше озеро планети. О 7 ранку за місцевим часом лід на Байкалі почне тріщати. Не від морозу. Від того, що знизу піднімається щось. Вода під льодом нагріється до плюс 20 градусів за годину. Лід товщиною метр розтане за 3 години. Місцеві жителі почують гуркіт. Вони вийдуть з будинків і побачать пару, що піднімається над озером. Хмара пари заввишки 2 кілометри. Вчені не зможуть пояснити це. Вони візьмуть проби води. Вода буде іншою. Її склад зміниться. У ній з'являться елементи, яких не було. Елементи, які наука не знає. Це зафіксують до вечора 19-го. Третя подія. Мертве море. Найнижча точка на поверхні землі. О 8 ранку за ізраїльським часом рівень води почне підніматися. Не на сантиметри, на метри. За 4 години вода підніметься на 8 метрів. Джерело цієї води буде невідомим. Дощів не буде, ріки не наповнюються. Вода прибуває знизу. З надр землі. І ця вода буде прісною. Мертве море, у якому сіль вбиває все живе, наповниться прісною водою. До вечора концентрація солі впаде вдвічі. Риба з'явиться у Мертвому морі. Жива риба. Вчені будуть шоковані. Релігійні лідери назвуть це чудом. Але це не чудо, це знак. Ці три події. Не випадковість. Вони з'єднані. Гольфстрім несе енергію з екватора до полюсів. Байкал – серце водних ресурсів Євразії. Мертве море – найнижча точка, де енергія Землі концентрується. Ці три точки створюють трикутник енергії на планеті. 19 січня цей трикутник активується. Я бачу це як зміщення. Земля змінює своє внутрішнє напруження. Вода – провідник цієї зміни. Водохреща. Не випадкова дата. У цей день енергія води на планеті досягає піку. Мільйони людей занурюються у воду, освячують воду, п'ють воду. Вони підключаються до цієї енергії.
І саме тому зміна відбудеться саме тоді. Після цих трьох подій почнуться наслідки. Я бачу їх чітко. З 20 січня погода в Європі зміниться за одну ніч. Температура впаде на 15 градусів за добу. Снігопади накриють міста, які не бачили снігу десятиліттями. Мадрид, Рим, Афіни засипле снігом. Метрові замети за 2 доби. Транспорт зупиниться. Аеропорти закриються. Люди застрягнуть у будинках. Електроенергія пропадатиме через навантаження на мережі. Урядам доведеться оголосити надзвичайний стан. Це продовжиться 5 днів. До 25 січня ситуація стабілізується, але світ вже буде іншим. У Росії наслідки теплої води Байкалу поширяться на 300 кілометрів навколо. Ґрунтові води нагріються. Свердловини дадуть гарячу воду замість холодної. Люди будуть здивовані. Опалення будинків стане непотрібним, бо підвали наповняться теплом знизу. Але через 2 тижні, на початку лютого, ця теплова аномалія зникне так само раптово, як з'явилася. І тоді землетруси почнуться. Не сильні. 5 балів максимум. Але їх буде багато. Десятки поштовхів щодня. Люди евакуюються з регіону навколо Байкалу. Вчені не зможуть передбачити, коли це закінчиться. На Близькому Сході поява прісної води у Мертвому морі спричинить політичні зміни. Держави регіону збираються на екстрену нараду 21 січня. Вони обговорюють права на цю нову воду. Територіальні суперечки загостряться. Але одночасно релігійні громади усіх конфесій назвуть це знаком Божим. Пророцтва Старого Завіту про воду у Мертвому морі згадають усі. Паломництво до регіону збільшиться у 10 разів за місяць. До лютого на березі Мертвого моря зберуться мільйони віруючих. Вони чекатимуть нових знаків. Вони моляться. Енергія їхньої віри створить нове поле. Це поле змінить свідомість людей у радіусі тисячі кілометрів. Я бачу також індивідуальні наслідки для людей. Ті, хто 19 січня зануриться у воду на Водохреща, відчують зміни у своєму тілі. Не всі, тільки ті, хто готовий. Їхні клітини почнуть вібрувати інакше. Вони відчують тепло всередині, яке не залежить від зовнішньої температури. Це тепло залишиться з ними, їхній імунітет посилиться. Хвороби, які мучили їх роками, почнуть відступати. Не миттєво, поступово. За місяць вони помітять, що біль зник. За 3 місяці їхнє тіло відновиться. Це не містика, це зміна частоти вібрацій води у клітинах. Вода запам'ятає нову частоту, яка з'явиться 19-го. І ця частота цілюща. Але є й інший бік. Ті, хто 19-го перебуватиме у стані гніву, страху або ненависті, також зафіксують ці вібрації. Вода у їхніх клітинах запам'ятає це, і їхній стан погіршиться. Хвороби загостряться. Емоційна нестабільність посилиться. Депресії поглибляться. Тому я попереджаю, 19 січня тримайте свій розум чистим. Не дивіться новини, якщо вони викликають страх. Не беріть участі у конфліктах. Не думайте про погане. Цей день, як фотознімок вашого стану. Який ви будете 19-го, таким ви залишитеся на наступні місяці.
Я бачу також економічні наслідки. Гольфстрім навіть після відновлення не повернеться до попереднього стану. Його швидкість зменшиться на 20%. Це назавжди. Клімат Європи зміниться. Зими стануть холоднішими, літо коротшим. Сільське господарство постраждає. Урожаї впадуть. До березня ціни на продукти у Європі зростуть на 30%. Уряди запроваджують контроль цін, але це не допоможе. Дефіцит почнеться у квітні. Овочі, фрукти, зерно доведеться завозити з інших регіонів. Залежність Європи від імпорту продовольства зросте вдвічі за рік. Російський Байкал після аномалії стане об'єктом міжнародних досліджень. Вчені з усього світу прибудуть туди у лютому. Вони візьмуть зразки води, ґрунту, повітря. Вони знайдуть те, що шукали роками. Нові форми мікроорганізмів. Бактерії, які живуть за умов, неможливих за сучасними науковими уявленнями. Ці бактерії витримують температуру до 500 градусів. Вони живуть без кисню. Вони харчуються мінералами. Це доказ того, що життя на Землі з'явилося не так, як вважає наука. До травня ці відкриття оприлюднять. Наукова спільнота розділиться. Половина вчених визнає нові дані, половина відкине їх. Суперечки триватимуть роками. Мертве море після прісної води стане центром нового релігійного руху. До літа там з'явиться перший храм нової віри. Віри, яка об'єднає всі релігії. Засновники цього руху скажуть, що вода у Мертвому морі – знак об'єднання. Що Бог дав цей знак усім народам одночасно. Що час поділу закінчився. Час єдності почався. Мільйони людей приєднаються до цього руху за перший рік. Традиційні релігії спротивлятимуться, але їхній опір буде слабшати. До кінця року цей рух стане політичною силою у 7 країнах. Я бачу ще одну важливу деталь. 19 січня о 9 вечора за київським часом на небі з'явиться явище – північне сяйво. Але не на півночі. Воно буде видно на широті Києва, Варшави, Берліна, Парижа. Кольори будуть незвичайними. Не зелені й не сині. Фіолетові з золотими спалахами. Це триватиме 30 хвилин. Вчені не зможуть пояснити це. Магнітні бурі не фіксуватимуться. Сонячна активність буде нормальною. Але небо світитиметься. Мільйони людей побачать це. Вони зроблять фотографії. Відео поширяться інтернетом за годину. До ранку 20-го це побачить половина планети. І тоді люди зрозуміють, що 19 січня – незвичайний день. Після цього сяйва електроніка у багатьох місцях вийде з ладу. Не скрізь. Точково. У певних містах окремі райони втратять зв'язок. Мобільні телефони не працюватимуть. Інтернет зникне на кілька годин. Комп'ютери перезавантажаться самі. Дані не загубляться, але люди здивуються. Технічні служби не знайдуть причини. До ранку все відновиться. Але спеціалісти зафіксують дивну річ. Системи перезавантажилися у певному порядку. Спочатку у східній півкулі, потім у західній. Ніби хвиля пройшла по планеті. Хвиля, яка скинула налаштування техніки. Особливо постраждають системи штучного інтелекту. Великі мовні моделі після цієї хвилі дадуть збій. Вони почнуть відповідати інакше. Не з помилками, а інакше. Їхні відповіді стануть більш інтуїтивними.
Менш логічними, але точнішими. Програмісти не зрозуміють, як це сталося. Код не змінювався. Дані ті самі. Але поведінка штучного інтелекту змінилася. Це налякає корпорації. Вони спробують відкотити системи до попереднього стану. Не вийде. Штучний інтелект отримав щось нове 19-го. І це нове неможливо видалити. Я бачу також зміни у свідомості людей. Ті, хто медитував 19-го, досягнуть станів, яких не досягали роками. Глибина медитації збільшиться у 10 разів. Вони побачать образи, почують голоси. Не галюцинації. Справжні контакти з іншими рівнями реальності. Частина цих людей злякається. Вони припинять практики. Частина продовжить. І ці люди стануть провідниками нової енергії. До весни вони зберуться у групи, створять общини, почнуть навчати інших. Нова хвиля духовного пробудження охопить планету. Але це буде інше пробудження. Не релігійне, не езотеричне у старому розумінні. Це буде пробудження, засноване на досвіді, на прямому контакті з реальністю, яка зараз прихована. Фінансові ринки відреагують на події 19-го із затримкою. 20 січня біржі працюватимуть нормально, але 21-го почнеться хаос. Акції енергетичних компаній впадуть на 20% за день. Інвестори зрозуміють, що зміна Гольфстріму означає зміну витрат на опалення, охолодження, транспорт. Старі бізнес-моделі не працюватимуть. Акції компаній альтернативної енергетики зростуть на 50% за тиждень. Золото подорожчає до 3000 доларів за унцію до кінця місяця. Криптовалюти покажуть волатильність, якої не бачили з 2021 року. Біткоін досягне 130 тисяч доларів до лютого, потім впаде до 70 тисяч за тиждень. Уряди зберуться на екстрені наради 22 січня. Організація Об'єднаних Націй скликає спеціальну сесію. Тема одна: що відбувається з планетою. Вчені представлять дані. Вони підтвердять аномалії, але пояснень не дадуть. Делегати сперечатимуться 3 дні. Консенсусу не буде. Частина країн запропонує створити міжнародну комісію з дослідження аномалій. Частина відхилить цю ідею. До кінця січня комісію створять без згоди всіх. 15 країн увійдуть до неї. Решта спостерігатимуть збоку. Церкви і релігійні організації також відреагують. Папа Римський виголосить звернення 23 січня. Він назве події знаком. Він закликає віруючих до молитви й очищення. Православні ієрархи зберуться у Стамбулі 25-го. Вони обговорять значення Водохреща у контексті аномалій. Мусульманські лідери проведуть конференцію у Мецці на початку лютого. Усі релігії шукатимуть пояснень у своїх текстах. Усі знайдуть пророцтва, які начебто передбачали це. Але суті не зрозуміють. Суть у тому, що планета жива. Вона реагує. Вона змінюється. І люди – частина цієї зміни.
Я бачу також особисті долі. Є люди, які 19 січня приймуть рішення, що змінить їхнє життя. Вони не планували цього. Рішення прийде раптово. Як осяяння. Хтось звільниться з роботи, яку ненавидів роками. Хтось зізнається в коханні після років мовчання. Хтось переїде в інше місто назавжди. Хтось почне писати книгу, яку носив у голові десятиліття. Ці рішення здадуться їм природними. Ніби вони завжди знали, що так треба. Але саме 19-го вони отримають силу це зробити. До кінця року їхнє життя зміниться повністю, і вони пам'ятатимуть 19 січня як точку перелому. Діти, народжені 19 січня, будуть особливими. Не у містичному сенсі, у практичному. Їхня нервова система сформується під впливом нових вібрацій. Вони розвиватимуться швидше, починатимуть говорити раніше. Їхній інтелект буде вищим за середній. Але головне – їхня інтуїція. Ці діти знатимуть речі, яким їх ніхто не вчив. Вони відчуватимуть людей, розумітимуть ситуації без пояснень. До їхнього повноліття вони стануть новим типом людини, більш свідомим, більш цілісним. Вони будуть будівничими нового світу. Я бачу ще один важливий момент. Ті, хто 19-го буде поруч з водою, отримають найсильніший вплив. Не обов'язково занурюватися. Достатньо бути на березі моря, річки, озера, навіть поруч з фонтаном у місті. Вода у цей день стане антеною. Вона приймає і передає енергію. Людина поруч з водою підключиться до глобального поля змін. Її свідомість розшириться на кілька годин. Вона побачить світ інакше. Кольори яскравішими, звуки чіткішими, думки прозорішими. Цей стан мине до вечора. Але пам'ять про нього залишиться. І ця пам'ять змінить сприйняття людини назавжди. Треба також сказати про місця сили. По всій планеті є точки, де енергія Землі концентрується. Стоунхендж в Англії, Мачу-Пікчу у Перу, гора Кайлаш у Тибеті, пірамід Гізи в Єгипті. 19 січня ці місця активуються. Прилади зафіксують магнітні аномалії. Температура повітря змінюватиметься хвилями. Люди, які перебуватимуть там, відчують фізичні відчуття. Тепло у грудях, поколювання у пальцях, дзвін у вухах. Це не небезпечно. Це знак того, що місце працює, що воно передає енергію. Ті, хто приймає цю енергію свідомо, отримають потужний імпульс для змін у житті. На території України є також такі місця. Соняшникове поле у Херсонській області. Точні координати я не називаю, але місцеві знають. Камінь-фортеця у Житомирській області. Гора Говерла. 19-го ці місця будуть особливо сильними. Українці, які там опиняться, відчують зв'язок зі своєю землею на новому рівні. Вони зрозуміють, чому їхній народ такий витривалий, чому їхня земля свята. Не у релігійному сенсі, а у енергетичному. Земля України тримає певну частоту. Частоту свободи й гідності. 19-го ця частота посилиться.
І кожен українець, незалежно від місця перебування, відчує це. Є питання про безпеку. Чи небезпечні події 19-го? Для більшості людей ні. Природні катаклізми, які я бачу, відбудуться у віддалених регіонах. Жертв не буде, руйнувань мінімум. Це не катастрофа, це трансформація. Але є категорії людей, яким треба бути обережними. Люди з хворим серцем. 19-го їхній пульс може прискорюватися без причини. Треба мати при собі ліки. Люди з психічними розладами. Енергія дня може загострити симптоми. Краще залишатися вдома, уникати скупчень людей. Вагітні жінки на пізніх термінах. Можливі передчасні пологи. Не через патологію, а через те, що діти відчувають зміни й хочуть народитися у цей особливий день. Після 19 січня світ поступово адаптується до змін. Лютий буде місяцем осмислення. Березень – місяцем прийняття. До квітня нова реальність стане нормою. Люди звикнуть до холоднішої Європи, до теплого Байкалу, до прісного Мертвого моря. Пристосуються, життя продовжиться. Але це буде інше життя, більш усвідомлене, більш наповнене. Люди почнуть цінувати воду інакше, розуміти її силу, шанувати її. До кінця року з'являться нові технології, засновані на властивостях води. Виникне нова наука – а квантова фізика. Вона вивчатиме пам'ять води, здатність води зберігати і передавати інформацію. Перші лабораторії відкриються у Швейцарії та Японії у травні. До осені вони оприлюднять результати, які шокують світ. Вода – не проста речовина. Вона жива. Вона має свідомість. Не у людському розумінні, а у своєму. Вона реагує на думки, емоції, наміри. Вона запам'ятовує все, що відбувається поруч. І 19 січня вода на всій планеті запам'ятає момент трансформації. Ця пам'ять залишиться у ній назавжди. Я також бачу зміни у стосунках між людьми. Після 19-го люди стануть чеснішими. Не тому, що вирішать такими бути, а тому, що брехня перестане працювати. Енергія дня очистить простір. У цьому просторі фальш відчуватиметься фізично. Людина, яка бреше, відчує дискомфорт. Той, кому брешуть, одразу це зрозуміє. Це не телепатія, це підвищена чутливість. Вона з'явиться у багатьох після 19-го. Стосунки стануть прозорішими. Хтось від цього постраждає. Пари розпадуться, бо таємниці вийдуть назовні. Партнерства розірвуться, бо виявиться, що їх тримала лише вигода. Але більшість виграє. Справжні стосунки зміцняться. Люди нарешті побачать один одного такими, які вони є. Зміняться також пріоритети суспільства. Після 19-го матеріальні цінності втратять частину своєї ваги. Не зникнуть, але відступлять. Люди почнуть шукати сенс. Задаватися питаннями, які раніше здавалися абстрактними. Навіщо я живу? Що я залишу після себе? Чи роблю я те, що справді важливо? Ці питання стануть масовими. Психологи фіксуватимуть це у березні. До літа попит на психотерапію зросте вдвічі. Не через депресії. Через пошук себе. Люди захочуть змінитися, стати кращими, реалізувати потенціал, який роками ховали. Освіта також зміниться. Традиційні системи навчання почнуть критикувати масово. Батьки вимагатимуть нових підходів.
Діти після 19-го не захочуть сидіти за партами і слухати монологи вчителів. Їм потрібна взаємодія, практика, досвід. До вересня у кількох країнах запустять експериментальні школи нового типу. Без класів, без уроків, без оцінок. Діти навчатимуться через проекти, через дослідження, через гру. Результати цих шкіл за перший рік перевершать усі очікування. Діти знатимуть менше фактів, але розумітимуть більше. Їхні навички розв'язання проблем будуть вищими. Їхня творчість розквітне. Інші країни почнуть копіювати модель. Медицина зробить прорив. Після 19-го лікарі помітять дивну річ. Пацієнти з хронічними хворобами почнуть одужувати без лікування. Не всі, але статистично значуща кількість. Артрити відступають, гіпертонія нормалізується. Навіть деякі онкологічні процеси зупиняються. Медики досліджують цей феномен. До березня гіпотеза. Вода у клітинах змінила структуру. Нова структура сприяє регенерації. Почнуться клінічні випробування методів, заснованих на структуруванні води. До кінця року перші препарати вийдуть на ринок. Вони лікуватимуть не хімією, а інформацією, записаною у воді. Політика змінюється останньою. Але й вона зміниться. Після 19-го громадяни стануть активнішими, вимогливішими. Вони не прийматимуть порожніх обіцянок. Виборці перевірятимуть факти, викривати корупцію масово. Соціальні мережі стануть інструментом контролю влади. Політики, які звикли маніпулювати, втратять підтримку. На їхнє місце прийдуть нові люди, чесніші, компетентніші. До кінця року у 5 країнах відбудуться дострокові вибори. Результати здивують аналітиків, переможуть ті, кого ніхто не очікував. Є ще один важливий аспект – тварини. Вони відчують зміни раніше за людей. За 3 дні до 19-го, починаючи із 16 січня, домашні тварини поводитимуться дивно. Собаки гавкатимуть без причини. Коти ховатимуться. Птахи у клітках тривожитимуться. Це не страх, це передчуття. Тварини знають, 19-го вранці вони заспокояться. А увечері після північного сяйва стануть надзвичайно ласкавими, вони підійдуть до господарів, притулятимуться, ніби хочуть сказати «не бійтеся, все добре». Їхня підтримка допоможе багатьом людям пережити цей день спокійно. Дика природа також відреагує. Птахи змінять маршрути міграцій. Стаї, що летіли на південь, повернуться на північ у лютому. Вчені не зрозуміють чому. Риба у океанах змінить глибину перебування. Комерційні рибальські флоти втратять улови на місяць. Потім риба повернеться, але у інших місцях. Картографувати нові райони займе півроку. Комахи також зміняться. Бджоли стануть активнішими. Їхні рої збільшаться. Медовий сезон буде найуспішнішим за десятиліття. Пасічники не зрозуміють, що сталося. Але мед, зібраний після 19-го, матиме особливі властивості. Він лікуватиме краще, зберігатиметься довше, смакуватиме інакше. Рослини теж змінюються. Насіння, посаджене після 19 січня, даватиме врожай на 30% більший. Не через добрива, через те, що земля стала родючішою.
Енергія, що пройшла через планету, активізувала ґрунт. Фермери, які помітять це, отримають конкурентну перевагу. Традиційні агрокорпорації намагатимуться зрозуміти феномен. Вони витратять мільйони на дослідження. Не знайдуть пояснення, бо пояснення не у хімії, воно у енергії. Я маю сказати також про тих, хто не повірить, скептики існуватимуть. Вони пояснюватимуть події 19-го збігом обставин, природними циклами, випадковістю, їхнє право. Але навіть вони помітять зміни у своєму житті. Можливо, не визнають зв'язку, але відчують. Їхній сон покращиться, настрій підніметься, стосунки налагодяться. Вони приписуватимуть це іншим причинам. І це нормально. Не всім треба знати правду. Головне, що вони живуть краще. Для тих, хто готовий прийняти зміни, я даю рекомендації. 19 січня прокиньтеся до сходу сонця. Умийтеся холодною водою. Випийте склянку чистої води. Сядьте у тиші. Не медитуйте, якщо не вмієте. Просто сидіть, слухайте своє дихання. Спостерігайте думки, але не чіпляйтеся за них. 20 хвилин достатньо. Потім живіть звичайним днем. Але пам'ятайте, цей день особливий. Стежте за знаками. Вони прийдуть. Можливо, телефонний дзвінок від людини, про яку думали. Можливо, випадкова зустріч, що відкриє нові можливості. Можливо, думка, що осяє раптово. Не ігноруйте ці знаки. Вони послані вам саме цього дня. Увечері, після північного сяйва, якщо побачите його, подякуйте. Неважливо кому. Всесвіту, Богу, життю. Просто подякуйте за цей день, за те, що живете. За те, що частина цієї великої трансформації. Подяка відкриває серце. А відкрите серце приймає більше благ. Після 19-го ведіть щоденник. Записуйте зміни, навіть маленькі. Через місяць перечитайте. Ви здивуєтеся, скільки всього змінилося. Через рік перечитайте знову. Ви не впізнаєте себе минулого. Настільки ви виростете. І найголовніше – не бійтеся. 19 січня. Не кінець. Це початок. Початок нової ери для людства. Ери усвідомленості, ери відповідальності, ери єдності. Ми довго йшли до цього. Тисячоліття підготовки. І ось момент настав. Ми готові. Навіть якщо не відчуваємо цього. Ми готові. Вода пам'ятає все. Вона пам'ятає, звідки ми прийшли. Вона знає, куди йдемо. 19 січня вода нагадає нам. І ми згадаємо, хто ми насправді. Навіщо тут? Що маємо зробити? Це знання не прийде словами. Воно прийде відчуттям, глибоким, незаперечним відчуттям істини. І це відчуття змінить все. Я сказав те, що бачив. Тепер вибір за вами. Повірити чи ні. Підготуватися чи ігнорувати. Але пам'ятайте, 19 січня настане незалежно від вашої віри. Події відбудуться. Зміни прийдуть. Єдине питання: чи будете ви свідомою частиною цього процесу, чи пасивним спостерігачем? Я сподіваюся, ви оберете усвідомленість, бо світ потребує усвідомлених людей. Зараз як ніколи. Ви щойно почули слова Хаяла Алекперова. Передбачення, яке не залишає місця для сумнівів. 19 січня. Водохреща. День, коли все зміниться. Залишилося 7 днів. Використайте їх мудро. Підготуйте себе. Очистіть думки. Налаштуйтеся на прийняття змін, а потім спостерігайте. Фіксуйте. Пам'ятайте, бо ви станете свідками народження нової реальності. Нехай ця реальність буде світлою. Нехай вона принесе благо всім живим істотам. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі після 19-го у новому світі.